Доброго вам вечора! Хотілося б доповнити наш ефір по тому, які ще види коробочок можна дати відкривати дитині, щоб зайняти її в будь-якому місці, в транспорті, на пляжі, на прогулянці, в парку, в кафе. Наприклад, ось такі є цікаві баночки. Тут лежали від троянди пелюсточки, дуже м'яко відкривається і гарно. Е, є такі от, наприклад, від окулярів, що дуже доречно, да, в погоду, дуже різні чохли. Або навіть коробочка для капи, якщо ви страждаєте бруксизмом чи ні, але таку коробочку можна зберегти і використати. Наприклад, коробочка, де зберігався ваш манікюрний набір. Або це може бути коробочка, в якій є, да, е, е, прилад, що точить олівчики. Там же можна щось і зберігати. І навіть оця сама бутилочка, з якої ми, діти наші п'ють водичку. І, е, звичайно, е, коробочка, яка відкриває серветки вологі. Тут тільки знятий верх, тому що була ідея прикріпити до іншої коробочки, і зверху ще одна закрив... кришечка була, яка закривала коробочку у вигляді будинку. Можна будь-що використати. Ось такого виду було зроблено коробочку. І ось так вона закривалася, а зверху ще отака от кришечка у вигляді будинку. І, звичайно, не забуваємо про фломастери. Відкрили, помалювали і закрили. Ну що ж, гарних вам ідей! Діліться своїми ідеями в коментарях. До зустрічі!